Привіт, друзі! Сьогодні загадковий космос пропонує вам відгадати космічні загадки. Слухайте уважно і думайте. Має величезний зріст, має голову і хвіст, та не тигр і не ракета. Підкажу вам, це комета. Слухайте далі. Сонце і зір – це хатка дім. Місяць теж живе на нім. У людей завжди потреба подивитися на небо. Правильно. Далі. Воду в ріках нагріває, матір землю зігріває. Нам всміхається в віконце чарівне гаряче сонце. Нічного неба оберіг, і схожий бік його на ріг. Казак моторний і прекрасний. Хто цей красень ясний? Це місяць, діти, молодці. Планета блакитна, кохана, рідна. Вона твоя, вона моя. І називається Земля. А це що, діти? Спеціальний космічний апарат. Сигнали на Землю надсилає підряд. І як самотній мандрівник летить по орбіті супутник. Правильно відгадали. Наступна загадка. Є спеціальна труба. У ній галактика видна. Бачить зірок калейдоскоп астрономи в телескоп. Ось це що, діти. А це ракети-управитель, невагомості любитель. По-англійськи астронавт. Українською це значить космонавт. А ось іще цікава загадка. Небесні ліхтарики небо нічне прикрашають, мерехтять палають, а вдень згасають. Це зірки на небі. І остання загадка. Океан бездонний, безмежний, безвітряний і темний. В ньому живуть зірки і комети, і, звичайно, всі планети. Це космос. І ви про нього дуже багато знаєте. І, сподіваюсь, відгадали всі-всі загадки. До побачення, діти! Ви молодці!